Заїхав ще до нас ось такий прицепчик на обслуговування. Це вісім з половиною метрів, ось такий лаветик, автовозик. Хлопці займаються офроудом і потрібно їм його обслужити. Є проблема по світотехніці. По світотехніці проблема, бо фішки, оці фішки польські, хто знає, той знає. Вони постійно сюди окисляються, попадає вода і все. І оці фішки теж вони закисають і воно не працює. Ми їх зараз це все знімаємо, це все діло робимо на нормальні скрутки. Е, по, потім по колодочкам у нас тут все гор, гарно, нормально, без проблем. Колодки є, механізми в гарному стані. Єдине, що перечистимо, перемажемо, це все гарненько зробимо. Підшипники також в гарному стані, барабани також. Дуже-дуже дивно, що прямо аж в гарному стані. Прям це рідкість, знаєте. Тут є проблема також по проводці спереді. По гальму накату трошечки легенький люфт є, нічого, перемажемо, ще буде кататися. Е, потрібно рихтанути трохи дишло, бажано, бо опорне колесо його зігнуло. А так, в цілому, в цілому непоганий лафетик. Зробимо зараз обслуговування. Клієнт хоче сюди додати пару ящиків в центр прицепа. З фанери зараз накидаємо, зробимо гарненько. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо і вам обслуговування вашої лаветки. Готовий прицепчик після нашого обслуговування. Зараз коротенько пробіжимося, що ми зробили. Дишло рихтанули, підрихтували, дуже важко воно дається. Якийсь метал дуже-дуже крепкий. Але зробили, тепер все добре. Перевірили тормозні колодки, подшипники, це все перемазали, перечистили, замінили гальмівні троси, поробили по проханню клієнта ось такі полички в центрі прицепа. Доволі класна тема, дивіться. Відкрив собі стяжні ремні, що хочеш. Але ж, якщо стоїть машина на прицепі, то воно не відкриється, але клієнт захотів саме так. Ось так барашиками воно закривається, це все герметично, на уплотнителі. Ось так з фанери, з нашої бакелітової фанери, чотири ящика є у клієнта. Ось таку роботу ми проводимо. А, до речі, куча нюансів було по проводці. Не працювали зовсім всі жовті габарити. Ми це все зробили. Поміняли задні фонарі, бо були розбиті. Тепер по проводочці працює все чітко. І тепер, тепер цей прицепчик може вирушати в бій, виконувати свою роботу. Ось такі прицепчики. Класна лаветка, мені подобається вісім з половиною метрів. Багатофункціональні такі прицепчики вони.